Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але в останні три-чотири дні Кремль та російські пропагандисти несподівано замовкли щодо Трампа, а також щодо перемовин стосовно мирної угоди. Раніше щоденно лунали заяви з Кремля вустами Пєскова, Лаврова, Рябкова, Захарової, в яких Москва нагадувала про путінський ультиматум, а також про те, що необхідна конкретика, що необхідні попередні домовленості перед зустріччю Трампа з Путіним. Пропагандисти, в свою чергу, розповідали про те, що буцімто Росії санкції не страшні, що є запас фінансової міцності, економічної стійкості і що Путіну навіть вигідно тягнути час. Звісно, зважаючи на це, одразу виникає таке питання: а що ж це таке сталося і чому Кремль так різко стулив пельку? Щодо відповіді на це питання, такого дивного мовчання Кремля і того, чому Путіна стулили пельку, необхідно зазначити, що це співпало з тим, як президент США Трамп почав жорстко діяти на міжнародній арені. А саме це сталося після того, як Трамп відповів Колумбії жорсткими санкціями. Нагадаю, що декілька днів тому Трамп, реагуючи на те, що Колумбія не захотіла приймати літаки з мігрантами, він пригрозив жорсткими санкціями, митами, відміною віз та іншими санкціями, і Колумбія протрималась десь добу. І цілком можливо в Кремлі зрозуміли це як сигнал, що Трамп буде діяти жорстко, що Трамп буде діяти непередбачувано, і що президент Сполучених Штатів Америки буде відкидати усі церемонії. Крім того, я хочу нагадати, що декілька днів тому, а саме двадцять сьомого січня, американське видання «Політіко» повідомило, що Трамп може відмовитися від угоди з Путіним, якщо той не піде йому на зустріч. Цілком можливо, те, що російські пропагандисти почали в лапках забувати про Трампа, пов'язано з тим, що значній кількості росіян він подобається. Росіянам взагалі подобаються сильні лідери, а Трамп себе демонструє саме таким чином, він приймає жорсткі вольові рішення, він демонструє велич і силу Сполучених Штатів Америки, і росіянам це безумовно імпонує. І ще я додам, що росіянам не подобається, що у Путіна не вистачає жорсткості, і тому не дивно, що на Росії почав відроджуватися культ Сталіна. Але щодо культа Сталіна, це тема окремого випуску. Крім того, росіянам дуже імпонує те, що президент Сполучених Штатів Америки виступає за традиційні цінності і проводить жорстку антиміграційну політику. І це саме дві таких основні теми, які Кремль активно використовує, особливо з початку, з першого дня фактично, повномасштабного вторгнення.
Наприклад, щодо мігрантів, то регулярно з Кремля лунають заяви, починаючи від Путіна, Медведєва, Володіна та інших. І Кремль проблему мігрантів виділяє як одну з таких головних основних. Але при цьому Трамп, наприклад, зараз показово депортує, а Путін цього не робить. І росіяни також це бачать і роблять висновки. Але не лише багатьом простим росіянам подобається Трамп, він подобається і так званим елітам. Деякі пропагандисти прямо пишуть, що росіяни люблять Трампа і що є його за що любити. І навіть про це пишуть такі відомі на Росії так звані філософи, зокрема ідеолог путінізму Дугін, який нахваляє Трампа, пише про те, що він сильний, харизматичний лідер і що він відстоює традиційні цінності. Проте, щодо того, чому Путіна перестали робити заяви стосовно Трампа і мирних перемовин, це цілком можливо може бути пов'язано із розумінням Кремлем, Москвою, російськими політиками реалій, розуміння того, що Трамп може примусити Путіна до миру. Нагадаю, що декілька днів тому, а саме двадцять восьмого січня, пролунала гучна заява від лідера Компартії Росії Зюганова, який сказав прямо, що Трамп нагне Росію. Зюганов почав відкрито розповідати про реальні проблеми з російською економікою і говорити про те, що Путін не зможе вистояти. І хоча в цей же час на тлі таких заяв лідера ка пе ер еф російські пропагандисти писали, що не дивлячись на санкції США, морський експорт нафти з ер еф та доходи збільшилися, що Росія наростила морський експорт нафти після введення санкцій США на дев'ять відсотків, і що взагалі, начебто у Трампа майже не залишилося фінансових важелів тиску, російські профільні ЗМІ публікують новини з російських реалій. Наприклад, Російський центральний банк у своєму звіті повідомив, що Росія за минулий місяць, за грудень, наторгувала собі в мінус. В мінус один і три мільярди доларів. Хоча, наприклад, в попередньому місяці, в листопаді, було плюс два і один мільярдів. Таким чином, ми бачимо такий певний переломний момент. І щодо танкерів, щодо того, що Росія зараз, можливо, наростила експорт нафти, це може бути, адже санкції Байден ввів з певним лагом, є відтермінування санкцій до березня, на сорок п'ять днів він зробив. При цьому російські ЗМІ зазначають, що Індія та Китай майже зупинили закупки нової нафти в Росії. Мова йде про те, що Китайська Народна Республіка, а також Індія не контрактують, не закупляють ту нафту, поставка якої запланована на березень або пізніше. Крім того, щодо російських танкерів, щодо путінського тіньового флоту, може бути несподіваний поворот від країн Північної Європи.
Зокрема, вчора з'явилась новина, що Естонія пропонує запровадити податок на прохід суден Балтійським морем. І щоб за рахунок цього податку можна було покрити витрати на захист підводних кабелів. Звісно, в Кремлі розуміють, що прощавальний удар Байдена, його масштабні санкції проти енергетики Р Ф є дієвими, і вони усвідомлюють, що можуть втратити близько тридцять відсотків усіх доходів від продажу нафти. Тому не дивно, що російські профільні ЗМІ, зокрема «Комерсант», повідомляють, що Москва буде робити ставку на нафтопереробні заводи і на продаж саме вже нафтопродуктів, бензину та дизельного пального. І що російський уряд планує продовжити експорт нафтопродуктів як мінімум до кінця лютого. Зважаючи на це, Україні потрібно посилювати власні санкції і продовжувати методичну роботу, наносити удари по таких російських військових об'єктах, як нафтопереробні заводи та нафтобази. І щодо цього є добрі новини. Зокрема, вчора стало відомо, що у Нижегородській області запалав ен пе зе «Лукойлу». А сьогодні ЗМІ повідомили, що Новошахтинський ен пе зе у Ростовській області призупинив роботу після атак. Щодо санкцій, то не можу не сказати про наступний пакет від Європейського Союзу, адже американське агентство Bloomberg повідомило, що Є С готує санкції проти алюмінію з Р Ф, а також проти п'ятнадцяти банків і тіньового флоту. Крім того, ЗМІ пишуть про те, що Європейський Союз різко підвищить мита на добрива і майже весь аграрний імпорт з Росії та Білорусі. На жаль, Європейський Союз поки не буде повністю забороняти імпорт зрідженого газу з Росії, і це пов'язано насамперед з тим, що станом на сьогодні Сполучені Штати Америки не можуть забезпечити увесь попит, але далі точно буде. В той же час, щодо стану російського «Газпрому», то він знаходиться в поганому економічному стані, і російські пропагандисти прямо пишуть, що труба кличе і що населенню прийдеться скинутися на нові газопроводи. І що взагалі зараз «Газпром» отримав подарунок від уряду і що його звільнили від податку на видобуток корисних копалин. У будь-якому разі санкції Європейського Союзу будуть точно корисними для Кремля, адже російські ЗМІ пишуть прямо, що Росія уже зараз зіштовхнулася з обвальним падінням експорту зерна, і що в цьому році Росія планує експортувати зерна на двадцять вісім відсотків менше, ніж у минулому році. А за минулий рік Кремль експортував зерна на суму майже п'ятнадцять з половиною мільярдів доларів. І зараз мінус п'ять мільярдів доларів орієнтовно, і ще й санкції Є С. Проте, повернімося до того, чому у Путіна несподівано стулили пельки щодо президента США, а також майбутніх перемовин. Цілком можливо, це може бути пов'язано із тим, що ці перемовини вже розпочалися.
Адже сьогодні російський державний ресурс інформаційний агентство ТАСС повідомило, що Трамп фактично натякнув на те, що вже контактував з Путіним. Відповідаючи на запитання журналістів щодо інциденту з літаком та російськими громадянами і чи Трамп щодо цього контактував з Путіним, президент США сказав прямо, що стосовно цього питання він з ним не контактував, тобто натякнув на те, що контакти вже є. І якщо Кремль так несподівано замовк, то цілком можливо перемовини таки йдуть і на високому рівні. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.